З нами головний тренер команди «Технологія-Агросвіт СумДУ» Максим Мисловський. Пане Максиме, вітаю вас з перемогою. Сьогодні, судячи по рахунку, вдалося реалізувати план по грі. Чи задоволені діями своїх партнерів, підопічних?
Дякую за привітання. Нарешті ми здобули перемогу в цьому сезоні в першій лізі. Для нас була вона така дуже важлива, і сьогодні я вважаю, що ну, хлопці дуже пристойно показали себе в плані віддачі, бажання, ну і, звичайно, результату. Тому дякую хлопцям, вони сьогодні проявили свої, свій характер.
Як бачимо, у нас на перший план сьогодні вийшла у вас і молодь у грі, і дебютні м'ячами відзначилися, скажімо так, молоді гравці. Чи зробите ставку саме на цих виконавців, чи можна чекати когось у другому колі ще?
Сьогодні взагалі в нас перше так відбулося, що прийшли на гру чотирнадцять чоловік, два воротаря і повноцінні три четвірки. Я сьогодні дуже, дуже задоволений таким показником присутності на, на цій грі. Тому вирішили, що в нас зараз класна команда. В принципі, всі вийшли, на, мабуть, на якийсь такий, ну, не скажу, що пік, але вже набирають такі кондиції, котрі дають можливість мені вибирати склад на сьогоднішню, ну, на сьогоднішню, на майбутню гру. Тому сьогодні, мабуть, ну, не знаю, як багатьох команд, але ми вирішили грати в три четвірки і, як на мене, мені дуже сподобалось всі три четвірки. Я не можу там сказати, що хтось випадав. Можливо, в кінці вже трошки так ми, ну, вже по рахунку грали, тим паче треба було багато оборонятись. Там плюс червона картка в нас і трошки так, <laughs> так би мовити, збився невеличкий план. Але ми дивимось вперед, дивимось на молодь. Сподіваємось, що вони ще будуть додавати, ми їм будемо в цьому допомагати. А щодо другого кола, ну, давайте ще зіграємо і вже в січні подивимося.
Дякую ще раз з перемогою.
Дякую.